У зведеному класі Нехайківської школи йде урок математики для 8 учнів, 3 третьокласників та 5 четвертокласників. Його перериває сигнал повітряної тривоги, і школярі спускаються в укриття. Тут і стало у нагоді начиння металевого боксу.
У кожного з вас є набір креслярських інструментів, можете їх використовувати під час виконання завдання. Зараз накреслите прямокутник і квадрат.
Учителька змішаного 3-4 класу Раїса Клочко вже встигла ознайомитися із вмістом коробки.
Англійська абетка, кабінет вчителя англійської мови буде. І от таблиця першої сотні у кабінет початкових класів.
Вчителька каже, весь отриманий матеріал зможе використовувати як на уроках, так і на позакласних заняттях.
У боксі «Школа в коробці» є довідник для вчителя, якому описані вправи і завдання, які ми можемо користуватися.
Малювати кольоровою крейдою на персональній дошці – таке заняття, каже третьокласниця Анна Журавльова, їй подобається найбільше.
Я люблю дуже малювати крейдою. Якщо б можна було багато часу малювати, то я б всю дощечку розмалювала.
За сусідніми партами четвертокласників знайомлять із глобусом.
Це глобус незвичайний. Чому? По-перше, він надувний, а по-друге, у ньому слова написані всі якою мовою?
Англійською.
Англійською. А ми з вами англійську мову вивчаємо і знаємо непогано, досить непогано.
Знаємо.
Так, давайте подивимося і знайдемо, де знаходиться тут Україна. Так, молодець, Сергійко, Україна.
Тепер буде набагато цікавіше навчатися в укритті під час повітряної тривоги, адже в нас є потрібне шкільне приладдя, навіть глобус надувний.
У цій малокомплектній школі села Нехайки навчається 69 учнів, розповідає директорка закладу Надія Кузьменко. Всі вони перебувають на очній формі та приїжджають щодня на шкільному автобусі із 5 навколишніх сіл.
І мені, і моїм колегам було дивно, ну як це можна навчальне обладнання зібрати в якусь коробку? Ось нам дісталося дві такі коробки. Ось, і ми самі познайомилися, було дуже цікаво. Ось, і коли діткам ми показали, що це для них це був сюрприз.
Дотепер подібної допомоги від міжнародних компаній школа не отримувала, говорить директорка. Це приладдя тут планують застосовувати в кожному класі.
Цей матеріал можна застосовувати не тільки під час уроку, а й під час дозвілля. Це дуже зручно для вчителя і цікаво для здобувачів освіти.
Нехайківська школа стала однією із 392 малокомплектних закладів освіти, куди передали бокси. Це школи, де навчається до 100 учнів. Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.